Навіть під тиском війни Україна зберігає людяність. Ми не звикаємо до втрат, але вчимося жити далі, пам'ятаючи, заради чого і заради кого тримаємо стрій. В ефірі Кременчуцькі новини. Про найголовніше дивіться далі. Дрони, рації, тепловізори – усе це техніка, яка без світла перетворюється на залізо. Щоб цього не сталося, Кременчуцька громада системно передає на фронт зарядні станції. Докладніше у наступному матеріалі.
Поки українці в тилу вчаться жити зі світлом по кілька годин на день, на фронті у наших воїнів його немає взагалі. Саме тому Кременчуцька громада системно передає військовим зарядні станції. Компактні пристрої, які на передовій потрібні не для комфорту, а перш за все для виживання.
Хлопцям вони потрібні для того, щоб мати надійний зв'язок, для того, щоб підзаряджати рації, підзаряджати засоби супутникового зв'язку, який, до речі, ми теж вам найближчим часом передамо, і заряджати дрони, захищати нас з вами. Кременчуцька громада робить все для того, щоб у захисників була техніка, була зброя, були сили захищати Україну і кожного з нас. Дякуємо хлопцям за їхню ратну працю.
Головна причина, чому військові потребують таких пристроїв – тотальна залежність сучасної війни від електрики. Оператор Б П Л А не зможе запустити дрон без зарядженого пульта. Командир не отримає наказ, коли сяде рація.
Кременчук, вам респект і уважуха.
Дякую.
Так, а це такий скромний вашу колекцію.
Дякуємо, шеврон вашої бригади. Дякуємо.
Все, вітаю.
Дякую, дякую щиро.
Ворог свідомо б'є по енергетиці, аби занурити Україну в темряву. Росія воює зі світлом у всіх сенсах цього слова. Та поки ми єдині, поки кожна громада робить свій внесок у підтримку фронту, ми непереможні. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Народні депутати визначили нові правила для військовослужбовців, встановили механізми вшанування загиблих і звернулися до міжнародної спільноти з важливими ініціативами. Деталі про все розповідаємо за мить.
Верховна Рада України на засіданні одинадцятого лютого ухвалила низку рішень, які стосуються оборонної політики, національної пам'яті, міжнародної підтримки України та захисту прав українських спортсменів на світовій арені. Отож, віднині діють нові правила щодо мобілізації молодих військовослужбовців. Військовозобов'язані та резервісти віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, які під час воєнного стану проходили річну контрактну службу і були звільнені на законних підставах, не підлягатимуть автоматичному призову протягом дванадцяти місяців після звільнення. Протягом цього періоду вони можуть бути залучені до служби лише добровільно. Також ухвалено закон, що посилює політику національної пам'яті.
Він закріплює щоденну загальнонаціональну хвилину мовчання о дев'ятій нуль нуль для вшанування всіх загиблих внаслідок збройної агресії Р Ф. Як зазначає на сторінці у Фейсбук народний депутат України Юрій Шаповалов, оголошення про хвилину мовчання мають транслювати всі медіа, незалежно від форми власності та системи оповіщення цивільного захисту. Серед важливих рішень також звернення до О О Н, Міжнародного кримінального суду, парламентів і урядів інших держав щодо засудження політики Р Ф зі створення небезпечних умов життя для українців та заклик до посилення гуманітарної підтримки нашої держави. Також парламент звернувся до Міжнародного олімпійського комітету на підтримку нашого Владислава Гераскевича, вимагаючи дозволити українському спортсмену використовувати пам'ятну символіку на шоломі. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.
Поліцейські та рятувальники долучились до доброї справи. Здали сьогодні кров у станції переливання. Ті, хто щодня виїжджає на виклики, рятує з пожеж, витягає з-під завалів та підтримує у найтяжчі хвилини, цього разу прийшли, щоб поділитися найціннішим – частинкою себе.
Правоохоронці та надзвичайники вкотре довели. Вони першими приходять на допомогу не лише під час викликів, а й тоді, коли потрібно рятувати життя тих, хто потребує донорської підтримки.
Сьогодні черговий раз кременчуцькі правоохоронці долучилися до здачі крові людям, які це потребують, та особливо зараз нашої крові потребують наші військові, які перебувають на лікуванні. Також до сьогоднішнього заходу долучилися і наші Де Ес Ен Ес, які сьогодні і завтра також будуть здавати, стануть донорами, дехто вперше, і мої колеги сьогодні, декілька людей, які вперше відкликались на дану потребу. Станція переливання в Кременчуці потребує донорів постійно.
Кожна донація – це шанс для поранених, хворих та всіх, хто бореться за одужання. За кожною краплею врятована доля, чиясь надія на майбутнє.
Постійно Національна поліція взагалі долучається до здачі крові, і загалом це не перший мій раз. Я постійно здаю на постійній основі, і більшість працівників здає. Важливо це для того, що зараз під час дії військового стану багато військових потребують саме крові, тому ми долучаємося постійно.
Правоохоронці та надзвичайники сьогодні вкотре довели – служба людям – це не лише про професію.
Донором я є не вперше. Прикладом стати донором були саме мої колеги. В наш час приєднатися до донорства, до донорства – це було саме моє внутрішнє бажання. І я навіть, ну, не розумію, чому багато людей не хочуть приєднуватись до донорства і ділитися своєю кров'ю. Це, це, це навіть трішки засмучує. Тому Прошу, закликаю всіх, будь ласка, не будьте байдужими, приєднуйтесь до донорства.
Кров потрібна щодня, і кожен з нас може стати тим, хто подарує шанс на життя. Не залишайтесь осторонь, долучайтесь до донорства, приходьте до станції переливання крові та робіть свій внесок у порятунок людей. Одна донація може врятувати одразу кількох пацієнтів.
Моя сьогодні була тридцять друга чи тридцять третя здача, чотириста п'ятдесят мілілітрів крові моєї і моїх колег сьогодні допоможуть людям. Ми закликаємо всіх громадян, хто може бути донором, долучатися до цієї справи, так як сьогодні наша, скажімо так, наш донат дуже потрібен в нашій, в нашій країні.
Анна Мащенко, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Через вимкнення електроенергії кількість пожеж зростає. Використання свічок, генераторів та інших альтернативних джерел світла і тепла без дотримання правил безпеки нерідко призводять до загорань.
десятого лютого до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу у житловому будинку в селищі Піщане.
На місце виклику прибули працівники місцевої пожежної охорони села Піщане та рятувальники чотирнадцятої Д П Р Ч міста Кременчук. По прибуттю було встановлено, що пожежа виникла в стелі е, житлового будинку. Вогнем охоплено було два метри квадратних стелі. Пожежу оперативно локалізували та ліквідували. Попередньо причиною виникнення пожежі стала технічна несправність конструкції пічного опалення.
Цього ж дня о пів на вісімнадцяту вечора рятувальники вгамовували вогонь по вулиці лейтенанта Покладова у Кременчуці. Цього разу зайнялася господарча споруда.
Вогнем охоплено було господарчу споруду на площі тридцять метрів квадратних, а також майно, яке в ній знаходилось. Рятувальники оперативно загасили пожежу та врятували поруч розташовані господарчі споруди від поширення вогню. Ймовірно, що до пожежі призвело коротке замикання електромережі.
А вже на початку двадцять третьої години вечора на лінію сто один надійшло повідомлення про пожежу у гаражі в селищі Козельщина.
На місце виклику прибули рятувальники сьомого державного пожежно-рятувального поста та відразу приступили до гасіння пожежі. Вогнем було охоплено приміщення всередині цегляного гаражу, а також два трактори, які знаходились у середині цього гаража. Пожежу було оперативно ліквідовано та врятовано від поширення вогнем поруч розташовані сусідні гаражі.
І вже сьогодні о пів на одинадцяту годину у селі Погреби сталася смертельна пожежа.
По прибуттю на місце виклику рятувальниками було встановлено, що пожежа виникла у житловому будинку. У ході гасіння пожежі в оселі було виявлено тіло громадянки тисяча дев'ятсот сорок другого року народження. Пожежу оперативно загасили та врятували житловий будинок від знищення вогнем. Причина виникнення цієї пожежі встановлюється.
Через вимкнення світла люди активно використовують свічки, генератори та інші альтернативні джерела. Рятувальники наголошують, залишені без нагляду прилади, перенавантажені мережі, неправильне користування вогнем – одна з найпоширеніших причин загорань.
При експлуатації павербанків, зарядних станцій необхідно дотримуватись технічних інструкцій до цих виробів, а також при їхньому зарядженні від загальної електромережі ні в якому разі не можна залишати ці пристрої без нагляду. Коли зникає світло і знову подається на загальну електромережу, у разі підвищеної напруги дані електропобутові прилади можуть не витримати і спровокувати пожежу. Коли в ході експлуатації пічного опалення в оселі з'являється запах диму чи щільне задимлення, необхідно негайно звернутися до спеціалістів для того, щоб провести технічний огляд пічного опалення.
Анна Мащенко, Дмитро Перерва, Кременчуцькі новини.
Вирішення сталого функціонування відразу кількох галузей під час відключень світла у Кременчуці та інші важливі фінансові питання. Саме це сьогодні обговорювали депутати під час засідання однієї з профільних комісій. Увага на екран.
Сьогодні відбулося засідання постійної депутатської комісії Кременчуцької міської ради з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та інвестиційної політики. У роботі комісії взяли участь депутати Кременчуцької міської ради Інна Петренко, Ігор Штефан та Тетяна Сергієнко. Головував Олександр Плескун.
Розпочинаємо засідання бюджетної комісії. У нас присутні три члени комісії в залі безпосередньо і один член комісії онлайн Тетяна Павловна Сергієнко. Є необхідний кворум. Будемо спочатку рішення виконавчого комітету, а далі рішення сесійні.
У межах засідання членами комісії було узгоджено доручення щодо підготовки рішення про виділення коштів для функціонування однієї з музичних шкіл міста під час відключень світла.
Прошу комісію надати доручення щодо підготовки проекту рішення для виділення коштів на музичну школу номер два. Вони звернулись до мене як до депутата, вони на моєму окрузі, для того, щоб ми виділили кошти для придбання генератора, ну там і інших таких засобів, для того, щоб ми підключили, у них було освітлення. Немає заперечень у членів комісії проти такого доручення. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Я направив відповідне звернення, але ще, я думаю, комісія, якщо дасть своє рішення, це теж буде додатковий важіль.
Посилення енергетичних спроможностей підтримали присутні і у соціальній сфері Кременчука.
Наступний проект рішення про виділення коштів зі стабілізаційного фонду у сумі двісті дев'яносто чотири тисячі п'ятсот гривень Департаменту соцзахисту населення для комунального некомерційного медич... некомерційного підприємства «Центр надання соціальних послуг «Турбота» на придбання Портативних зарядних станцій «Екофло», будь ласка.
Це п'ять зарядних станцій, це для наших філій, Молодіжна, Правобережна, за нас і відділення, ті, що не в основному приміщенні.
Аби забезпечити стабільну роботу комунального підприємства «Кременчук-Водоканал», необхідні додаткові генератори. Тож під час засідання проголосували члени комісії і за це рішення.
Проєкт рішення про виділення коштів зі стабілізаційного фонду у сумі один мільйон чотириста п'ятдесят дев'ять тисяч шістсот двадцять гривень департаменту Ж К Х для комунального підприємства «Кременчук-Водоканал» на внески до статутного капіталу даного підприємства для придбання дизельних генераторів.
Наприкінці присутні обговорили питання, яке вже розглядалося на попередньому засіданні цієї комісії, а саме ремонт підйомників, встановлених у соціальних автомобілях для перевезення маломобільних категорій населення.
В мене питання стосовно відповіді від директора К Н П «Турбота» щодо ремонту автомобілів та підйомників для перевезення мобі- е, маломобільних осіб. Я розумію, що ви відпрацювали це питання, звернулися до п'яти компаній, е, де отримали відповіді, що у них немає спеціалістів для виконання цих робіт. Але як ви плануєте виходити з цієї ситуації?
Рішення цього питання вже є, тож у найближчому майбутньому воно буде вирішене. А тим часом усі обговорені сьогодні питання будуть розглянуті на найближчих засіданнях виконавчого комітету та сесії Кременчуцької міської ради. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Щоб рух міськими дорогами був безпечним і комфортним, бригади ка пе Ш Р Б У ліквідовують ямковість на найінтенсивніших ділянках. Більше подробиць про поточний ремонт розкажуть далі наші журналісти.
У Кременчуці тривають роботи з утримання та покращення вулично-дорожньої мережі міста. Бригади комунального підприємства «Кременчуцьке підрядне спеціалізоване шляхове ремонтно-будівельне управління» працюють на ділянках із найбільшою інтенсивністю руху, де навантаження на дорожнє покриття чи не найбільше.
На виконання доручення міського голови щодо належного утримання шляхової мережі міста Кременчука нашим підприємством постійно проводяться роботи з підтримання безпечного експлуатаційного стану міських доріг. Зокрема, так як вже погодні умови і стовпчик термометра вже дозволяє нам виконувати роботи більш масштабно і більш на довготривалий термін, нашим підприємством виконуються роботи наразі на двох локаціях. Це проспект Свободи та також на проспекті Лесі Українки виконуються роботи з приміненням так званої технології холодного асфальтобетону.
Роботи виконують із дотриманням технології. Пошкоджені ділянки фрезерують, очищують і готують до укладання нового шару асфальтобетону. Під час ремонту застосовують спеціалізовану установку «Рециклер», яка дозволяє повторно використовувати асфальтобетонну суміш і підігрівати її до необхідної температури безпосередньо на місці виконання робіт.
В першу чергу планується проводити такі роботи на магістральних вулицях міста, де найбільш зосереджені транспортні потоки і громадський транспорт. І також, якщо десь виникають якісь, ми реагуємо на всі звернення і мешканців, і відповідних служб, і виїжджаємо, ремонтуємо ці ділянки дороги.
Ямковий ремонт – необхідна складова системного утримання міських доріг до настання сприятливих погодних умов для повноцінного оновлення дорожнього покриття. Катерина Груднєва, Дмитро Перерва, Кременчуцькі новини.
Від фінансового аналітика до художниці та письменниці. Про нелегкий творчий шлях непересічної особистості кременчужанки Наталії Прус розкажемо далі.
Днями у Кременчуцькій міській публічній бібліотеці відбулася творча зустріч із надзвичайною особистістю, талановитою художницею та письменницею Наталією Прус.
Представляю свою виставку, її можна буде побачити до п'ятнадцятого березня. Це мої картини. Ось, також сьогодні відбувається творчий захід «Живи в гармонії з собою та слідуй серцю, що в тобі». Ця назва приурочена нашій спільній книзі з моїм загиблим вже військовослужбовцем Прус Тарасом. Ось, це наша спільна творчість. У нас є надбання п'ять книг.
Мисткиня відома своїм вмінням тонко відчувати світ не лише через текст, а й через полотно. У її творчості живопис та література нерозривно пов'язані.
Я не маю художньої освіти. Ось все мистецтво, вся творчість, моя літературна діяльність і картини повністю в моє життя увійшли з початком повномасштабного вторгнення, коли я пройшла фільтраційний табір. І таким чином це моя така розмова була з суспільством, де хотілося весь свій біль, всі свої переживання якось виразити яскраво. Ось, і так народилось моє мистецтво.
Під час зустрічі присутні дізналися, як художнє бачення допомогло авторці вистояти у найважчі часи та завершити спільну з чоловіком працю. Адже ця книга є пам'яттю про героя Тараса Пруса, його життя, цінності та подвиг.
Трохи розповім про свого чоловіка, тому що він не тільки був військовослужбовцем, він писав вірші. І я маю такий нотатник свого чоловіка, де він в окопах, перебуваючи в окопах, писав свою поезію, свою прозу. І це таке вже моє надбання, яке я хочу нести вже завдяки тому, що я залишаюсь живою, да, хочу говорити його словами до суспільства.
Наразі займається Наталія Прус і волонтерською діяльністю. У цьому їй знову ж таки допомагає сила мистецтва.
Зараз велика колекція моїх гільз знаходиться в місті Горішніх Плавнях, це краєзнавчий музей на постійній експозиції, де там представлені десь приблизно дванадцять гільз і дванадцять, здається, з автоматів магазинів.
Тож такі заходи демонструють, що мистецтво не лише підтримує у складні життєві періоди, а й спонукає міцно тримати стрій у боротьбі за суверенність і цілісність України. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Міський палац культури Кременчука вкотре зібрав шанувальників сучасної української естради. На сцені Чіко і Катоші. У залі сотні глядачів, які співали улюблені пісні, танцювали, донатили та разом створювали атмосферу справжнього культурного підйому.
«Ластівки», «Допоможе Зе Ес У», «Покохай мене», «Акація», «Мама Мія» та багато інших пісень почули кременчужани наживо на сцені міського палацу культури від виконавців Чіко і Катоші. Під час концерту усі отримали масу задоволення. І співали, і танцювали, і підтримували Зе Ес У донатами. Зі слів містян, які прийшли на виступ, українська естрада дедалі більше поповнюється новими талановитими зірками, які заслуговують на увагу.
Багато талановитих виконавців, і нових, і багато контенту вони створюють цікаво.
Ми пишаємося.
Ми пишаємося.
Подобається, да. Молодці, пишаємось, гарно, милозвучно.
Багато талановитих нових людей, нові обличчя – це супер.
Вони стараються, і ми, ми чого це не підтримати. Ми маємо цю змогу, і ми це робимо.
Відпочити та насолодитися улюбленими треками прийшли і дорослі, і малі, компанії друзів, закохані пари та навіть цілі сім'ї. Правду кажуть, творчість об'єднує.
Подобається музика Чіко і Кватоші. Вже частіше стали ходити на концерти, а трошки відпочити від цього такого негативу. Так. І ходимо вже з дитиною, вже дочка як подружка.
Під час концерту провели благодійний аукціон. Артисти повідомили, що всі виручені кошти спрямують на підтримку армії.
В першу чергу ми би хотіли подякувати всім, хто у лавах Збройних сил України. Також хотіли би подякувати всім, хто донатить, хто постійно підтримує армію. Завдяки таким людям, як ви, тільки наша команда передала на фронт триста дев'яносто три автомобілі вже. І якщо б не ви, цих машин було б набагато менше.
Наші артисти впевнено ростуть, стають професійнішими, сміливішими, сильнішими і заслуговують бути не лише на українських сценах, але й у топових чартах, плейлистах та серцях мільйонів слухачів. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Драма, моральні дилеми та душевні муки героїні. Повія Панаса Мирного оживе на сцені міського палацу культури, де дев'ятнадцятого лютого глядачі стануть свідками театральної події. Більше про це вже за мить.
Драма, що розкриває глибини людської душі, оживе на сцені міського палацу культури. Уже дев'ятнадцятого лютого о вісімнадцятій годині кременчужани зможуть насолодитися показом вистави українського сучасного театру за мотивами одноіменного роману Панаса Мирного «Повія». Постановка тонко і водночас виразно передає душевні муки героїні Христі, жінки, життя якої сповнене страждань, випробувань і внутрішньої боротьби. Глядачі спостерігатимуть, як вона проходить через моральні дилеми, суспільні стереотипи та власні прагнення, а класика української літератури набуде нового сучасного звучання.
Ця історія торкнеться серця, змусить співпереживати і замислитися над тим, що визначає людську гідність, вибір і внутрішню свободу. Не пропустіть, квитки можна придбати онлайн або у касах міста. Катерина Грудніва, Кременчуцькі новини.
Ми дякуємо кожному воїну, який сьогодні боронить Україну. Ваша служба, стійкість і щоденна відданість дають змогу країні жити, працювати і тримати курс уперед. Слава Україні та її героям!